Боролись ми, боролись наші предки, вже наших втрат неміряне число, а знов свободу починай з абетки, а знову скрізь те саме, що й було.
Як ми боролись, бачила земля, як ми повстали, чула вся планета.
Шукали правду, думали, чия, а ворог наставляв свої тенета.
Та клята поміч жалості не йме, колись завзято братом називали.
Минулося, омана там живе, у тих серцях, з якими родичались.
Чи не тому холоне в жилах кров і терпне у зіницях мудра вічність, так совісно ступити ближче крок, щоб глянути Тарасові у вічі?
Бо тільки в нього можна розпитать, врагів здолавши, а не вражий сором. На душу людську скільки ще розп'ять, ще скільки часу жити нам з цим клятим болем.
Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України. Широка, глибока, ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очукрали. Могили вже розривають, та грошей шукають, льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що й за труди не находять. Отак то, Богдане, занапастив єси в Богу сироту Україну, за те ж тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить. На тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Єкатерини сараною сіли.
Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю.
Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає. І могили мої милі москаль розриває.
Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже, ти все отдав приятелям, а їм і байдуже, та полякам. Може, й справді, нехай і так буде. Так сміються ж з України стороннії люди.
Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна.
І розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
В устах журнують праведні слова, яких не відректися і не спекатись.
Із того світу в них кипить смола, вертаються до нас, немов із пекла.
Припавши до Дніпрової поли, за всі віки омились від болота, не осквернили тих, хто тут жили, тих, хто мовчали, брали в молота.
Народ не затоптати у багні, і ротом заткненим не загасити січі. Не вводьте батька кобзаря у гнів, бо треба мати право глянути у вічі.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
І воля святая! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!